У дні святкування Різдва Христового ми з вами, дорогі браття і сестри, кожен день маємо присвятити молитві, а особливо кожен день маємо постаратися скласти подяку Господу за те, що дарував нам можливість спасіння, за Його втілення в людське тіло, за Його спасительний подвиг для нас усіх земнородних. І у ці дні особливо маємо подякувати Пречистій Пресвятій Діві Богородиці і разом із тою жоною, яка вигукнула із натовпу, ми сьогодні з вами читали в Євангелії, сказавши Господу: блаженне чрево, носивши тебе, і сосця яже єси сам. Ми з вами, величаючи якогось героя або хорошу людину, людину, яка багато зробила для суспільства, ми обов'язково згадуємо і її батьків. Отож, поклоняючись предвічному Богу Отцю, вклоняємося Сину рожденному від Нього і Духу Святому, що предвічно від Отця ісходить. Ми з вами, поклоняючись Пресвятій Тройці, сьогодні молитовно вшановуємо Пресвяту Діву Богородицю, яка сама, провадячи чисте життя, стала отим даром землі, який був принесений Богові, стала предвічною палатою, царською палатою Христа, вмістилищем невмістимого. Стала завдяки тому, що саме Господь за її чисте життя, за її добродетелі вибирає її як ту, через яку пройде вічний пастир, який має спасти погибших дому Ізраїля. Сьогодні ми особливо з вами вшановуємо образ Божої Матері Скоропослушниці. І саме в ці різдвяні дні, як ніколи, просимо Божу Матір скоро почути нас.
Просимо Божу Матір, не вимагаючи, а так, як може любляча дитина просити свою маму, уже знаючи, що мама обов'язково відгукнеться на добру просьбу. Мама обов'язково зробить так, щоб дитині було добре. Отож і ми сьогодні просимо преблагу скоропослушницю роду людського, щоб вона допомогла нам у всіх наших бідах і нещастях, у всіх страхах війни, щоб допомогла нам перед страхом смерті, перед страхом якихось лишень не звернути, не піти хибним шляхом, а йти шляхом правди. Ця ікона була привезена сюди із Афону владикою митрополитом Павлом, подарована цій святій обителі саме в сьогоднішній день. І от ми вшановуємо сукупність усієї любові. Любові тої людини, яка дала благословення цю ікону владиці, любові владики, який привіз і пожертвував її цій святій обителі, любові всіх нас, які прибігаємо до неї із своїми бідами, нещастями. І дуже добре, якщо хтось приходить і в своїх радостях подякувати, скласти подяку Божій Матері і надалі попросивши її допомоги. Свята ікона ця явилася у Духарському монастирі, була спочатку стінописним зображенням, пізніше була написана уже і на полотні, копія її була написана. І явилася чудодійно трапезнику, який постійно ходив перед цією іконою, не зважаючи на неї, не з пошаною відносячись до неї. І ось Божа Мати на деякий час осліпляє його для того, щоб врозумити. Не для того, щоб показати якесь негативне ставлення, ні. Божа Мати, як і син її, є всепрощаючою. Просто для того, щоб навчити. І навчивши ось цього трапезника, Ніла Божа Мати надалі показує нам усім, що вона якнайближче до нас. Варто тільки протягнути свою руку, і спасаюча рука Пресвятої Діви обов'язково підніме, уставить, утішить, пригорне нас і дасть нам усе просиме, усе необхідне.
Ми прославляємо Різдво Христове, прославляємо Господа, що родився у Віфлеємі від Діви, прославляємо сьогодні Пресвяту Пречисту Діву, що явилася у багатьох святих іконах. Але тут, у цій обителі, являє свою допомогу нам усім у образі Скоропослушниці. Вшановуючи Господа, воздамо славу Його Пречистій Матері, воздамо дари Його Пречистій Матері. Але так як і Господь, так і Пречиста Діва Богородиця не потребує служіння рук людських. Необхідність послужити, принести дар Пресвятій Діві – це наша необхідність. Необхідність нас для нашого вдосконалення, для нашого сходження від сили в силу, для нашого сходження до неба. Які дари ми можемо принести? Ви бачили, до ікони дуже часто люди жертвують те, що для них дороге, коштовне, але насамперед, звичайно ж, ми маємо і фізично, і матеріально проявляти цю повагу до Пресвятої Діви Богородиці, тому що це традиція вже багатьох і багатьох віків існування християнства, але можемо принести насамперед сокрушенний і смиренний дух. Дух любові, дух радості за народження її предвічного Сина, подяку за народження Господа для нас усіх, молитву з проханням, але обов'язково і з подякою. Тому що дуже часто просимо, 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 а потім якось воно вирішиться, ми навіть не зрозуміємо самі, ми навіть не могли подумати, що таким чином може вирішитися те чи інше питання, а тут воно вирішилось, ми радіємо і забуваємо одну із самих головних чеснот християнина – подякувати. Подякуємо Пресвятій Діві, що зберігає нас і ми маємо життя. Подякуємо, що через неї в цей світ приходить Спаситель, що упасе, наставить, направить і спасе всі народи. Подякуємо за можливість життя. Подякуємо за можливість любити. І от сьогоднішня наша Євхаристія, до якої зараз ми з вами приступаємо, підношення Богові, хай буде підношенням подяки. Нехай із вуст вас усіх не зійде слово «Дякую тобі, Господи, спаси усіх тих, хто того потребує. Спаси наших воїнів, спаси наших Усіх співвітчизників, які під обстрілами, які страждають. Спаси і направ тих, хто ненавидить і не любить нас. Дай їм можливість спасіння, можливість просвітлення душі. Дай їм можливість радості, яка відчувається тільки в дусі любові. Амінь. З праздником!